На проспекті Молоді в Луцьку за понад 10 мільйонів гривень хочуть відремонтувати прибудинкові території. Ну, зокрема, відповідний тендер оголосив департамент ЖКГ Луцької мерії ще 28 квітня. Комунальники планують оновити територію поблизу будинків номер 1А, 3, 3Б і 5Б. Завершити ремонти згідно з умовами тендеру мають до кінця 2025 року. А до 9 травня триватиме процес подання пропозицій. Отож, за понад 10 мільйонів гривень майбутній підрядник має повикорчовувати насадження у неналежному стані, підготувати дорожнє покриття до ремонту, відремонтувати бордюри і тротуар, встановити дорожні знаки, поприбирати після завершення робіт. Гарантія на роботи має бути 3 роки. То що, Максе, дрони чи бруківка?
Ну, якщо говорити чесно, то звичайно, що дрони, бо бруківка не відстріляється, коли прилетить. Але, звісно, під вибори чогось всі хочуть вибирати бруківку.